День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван Женеву від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 44 сантиметри. У глибину по бильці диван займає 1 метр 47 сантиметрів. В одній з билиць дивану є бар. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу МДФ, колір венге. Бильце прикрашено декоративною трубкою хромованою. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. Задню стінку дивану продовжує прямокутна подушка, так як кутова частина дивану не розкладається. В іншій бильці дивана є містка ніша для дрібничок. Бильце дивану трішки скругленої форми. По низу дивану йде декоративна планка, виготовлена з матеріалу МДФ. В кутовій частині дивану є великий короб для білизни. Принцип розкладання дивану єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, трішки підіймаємо знизу посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є другий короб для білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка задня стіночка. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 47 сантиметрів на 2 метри. Наповнення дивану: пружинний блок, войлок, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину дивану чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. Ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!